Казка про їжачка Буля, минуле та майбутнє. Коли їжачок Буль жив у чарівному лісі, він мав багато книг. Їх йому дарували з самого дитинства. В домашній бібліотеці були навіть ті казки, що належали його батькам. Їжачок би навіть перерахувати їх не зміг. Він бачив книги, у яких було мало слів та літер, але багато картинок. А також книги, в яких були лише довгі тексти і не було ілюстрацій. Він тримав в руках і книги в м'яких обкладинках, і в товстих, і без обкладинок, і старі, й нові, що пахли друкарнею. Такі книги, де були зрозумілі всі слова, і нудні книги, які могли зрозуміти лише дорослі. Але коли на їх ліс напали вогняні дракони, родина Буля не змогла взяти з собою всі ці книги. Тепер вони самотньо стояли у них вдома за тисячі кілометрів і були нікому не потрібні. У місті пальм та блакитного моря у Буль не було книжок. По-перше, всі казки тут були іншою мовою. По-друге, тепер його батьки і він боялись накопичувати таку велику бібліотеку. Що, якщо їм знову доведеться переїхати? Тож Буль майже перестав читати. Тепер замість книг він любив дивитись аніме, мультики, розважальні відео на YouTube. «Буль, сьогодні я записалась в бібліотеку», – одного разу сказала їжачку щаслива мама. «Добре», – сказав Буль, відчуваючи, що мама не зупиниться на цьому, і скоро йому теж доведеться бути пов'язаним з цим місцем. Чомусь його мама хотіла повернути до сина звичку цікавитись нудними книгами, які тепер Буль вважав минулим. Так і сталося, бо мама відразу ж продовжила. «Я взяла кілька книг собі й тобі».
Я не дуже хочу читати, чесно сказав Буль. Але ж вони нашою мовою. Ти все зрозумієш. Це дуже корисно читати, промовила радісна мама і протягнула Булю аж три книги. Йому нічого не залишалось робити, як взяти їх та погодитись читати. Він не хотів засмучувати маму. Звісно ж, їжачок не був дурником, щоб витрачати дорогоцінний час на читання. Читати було значно складніше, ніж дивитись відео, і це потребувало занадто багато його енергії. Тому Буль просто запитав у чат джі пі ті про те, що йдеться у книжках, які дала йому мама, і спокійно проводив час у своїй кімнаті, знаючи, що за будь-яких запитань про книги у нього є відповіді. Одного сонячного дня Буль з другом гуляв у парку та побачив пам'ятник якійсь людині. Дуже цікаво, що пам'ятник цій людині є, а людини вже давно нема, і ми ніколи не дізнаємось про те, що він думав, промовив Буль своєму другу, споглядаючи на величезного чоловіка, який ніколи не заговорить. Так, можливо, він навіть не хотів, щоб тут стояв його пам'ятник, погодився пацюк Педро. Ми знаємо, як він виглядав сто років тому, але от що б він нам сказав? Перепросив Буль. Взагалі-то він хотів, щоб йому поставили пам'ятник, втрутився незнайомець. Він писав про це в одній з своїх книг. Власне, він навіть мріяв про те, щоб люди не забули його і пам'ятали після смерті. Він прагнув залишитись живим навічно і поширити свої думки серед інших, тому став письменником. Невже ви не знаєте цього письменника? Взагалі-то читання досить нудне, сказав Буль. Якщо чесно, зараз ніхто не читає і ніхто не знає письменників.
Я трохи читаю, невпевнено озвався Педро, так ніби зізнався у злочині. Завжди будуть ті, хто буде читати, сказав незнайомець і схвально підмигнув пацючку. Саме ті, хто читає, зможуть подорожувати у минуле і майбутнє, знаходити рішення там, де їх наче нема. Адже книга – це не просто папір, букви, слова. Це машина часу, подорож у неможливе. Їжачок Буль дуже зацікавився. Його завжди цікавило, чи зможе людина вигадати машину часу. Він і подумати не міг, що все своє дитинство зростав посеред сотень машин часу. Але ж книга – це всього лише букви. Відео може показати вам яскраву картинку, спецефекти, круту графіку. В книжках дорослих навіть немає картинок. В цьому і секрет книги. Вона активує твою уяву, а уява набагато могутніша, аніж тобі здається. Відео, що ти бачиш на екрані, це чужа уява, точніше, її бліда тінь. Твоя уява може значно більше. Вона може відчувати, малювати, створювати таке, чого не здатні найновіші спецефекти. Я попросив чат джі пі ті написати мені переказ книги, і коли читав його, моя уява не намалювала нічого особливого, зізнався їжачок Буль. Бо ця машина не письменник. Лише письменник може взяти тебе за руку і перенести у минуле. Хм, обіцяєте? Сказав Буль. Обіцяєте, що якщо я прийду додому і замість аніме почитаю книгу, я не витрачу свій час даремно? Дивлячись, яка книга у тебе є. Іноді книга підходить тобі як ключ до замку. Інші кажуть, що книга погана, але вона була написана ніби для тебе і відкриває тобі двері і до минулого, і до тебе самого, і до інших.
А іноді буває, наче й книга хороша, і мама її хвалить, і вчителька стверджує, що вона геніальна, а книга просто не твоя. Нічого не відкриє, буде чужинцем для тебе. Тож так ти можеш подумати, що всі книги такі. Але ні, варто давати книгам шанс, поки не знайдеш ту, яка була створена для тебе і чогось великого всередині тебе. Лишень Буль подивився на Педро, а потім розвернувся назад до незнайомця, як того вже не було на місці. Де він подівся? Запитав Педро. Не знаю, хто він такий взагалі. Якийсь піарник книг? Оглядався навколо Буль, шукаючи незнайомця і не знаходячи. А може, це привид цього пам'ятника? Ніхто не читає більше його книг, тому він приходить і рекламує читання для дітей, припустив Педро. Хлопці посміялись і продовжили свою прогулянку. А вдома Буль підійшов до трьох книг, що дала йому мама, і почав міркувати, яка ж була створена саме для нього. Він прочитав маленькі короткі описи книг на обкладинках і обрав одну з книжок. Їжачок вгадав, казка захопила його і змусила забути про все на світі. Буль і забув, як це класно, коли уява працює і відносить тебе з твоєї кімнати в інші країни, часи, до інших людей. Тож з тих пір Буль почав ходити до бібліотеки разом з мамою і обирав собі такі книги, які переносили його в минуле та майбутнє.